Вітаю вас в ефірі. Програма «Навчайся з нами». Сьогодні ми підготували для вас дуже багато цікавого. І розпочинаємо з навчального закладу, в стінах якого по-родинному тепло і затишно. Цікаво, як Європейському університету вдається поєднувати сучасну матеріально-технічну базу і таку дивовижну атмосферу. Давайте дізнаватись разом. Ровесник незалежної України, заснований у 1991 році родиною Тимошенків, Європейський університет сьогодні вкотре відчиняє свої двері новим студентам. Ще досить юні, схвильовані вчорашні школярі зібралися на головній площі університету з впевненою метою стати фахівцями своєї справи та працювати на благо економіки України. А зустрічає їх почесна громада викладачів та високоповажні гості. Першим, як заведено в родині, слова привітання та настанов проголосив батько, ректор Європейського університету Іван Іванович Тимошенко.
Чим ми відрізняємося? А те, що ви, поступивши на будь-який курс до нас вчиться, ви не будете ізгоями, ви не будете забутими. Весь світ професорсько-викладацького складу, який стоїть перед вами, в будь-який час, коли ви звернетесь, дасть вам певну консультацію. Ніхто не скаже: прийди завтра, піди післязавтра. Не декани, не завкафедри, не доценти і професори кафедри. Ми творимо новий університет, нові підходи.
Важливим є те, що до Європейського університету сьогодні вступають не лише на перший курс, великий набір на другий і третій. В цілому, незважаючи на складні часи, студенти йдуть навчатися задля майбутнього країни, адже розбудова економіки лягає саме на плечі тих, хто вже за мить отримає студентський квиток, а за декілька років – диплом.
Ми задоволені набором, бо наші студенти прийшли саме до нас. І я думаю, що вони не помилилися. Якщо говорити з того приводу, що десь більше, десь менше, так, сьогодні, можливо, дещо менше, ніж попередні роки. Ми щиро вітаємо всіх-всіх сьогоднішніх першокурсників, їхніх батьків, тому що це справді велике свято в Україні. І ніякі війни, ніякі перешкоди, що б то не було, ми розвиваємося, у нас є майбутнє, і так буде щороку. Ми чекаємо своїх студентів цього і наступних років. Хай всім щастить і ні пуха, ні пера студентам.
Назва університету не випадкова. У навчального закладу налагоджено тісні зв'язки з Європою, програми обміну студентами, різноманітні спільні міжнаціональні заходи і можливість по закінченню університету отримати два дипломи – українського та європейського зразків. І це не єдина перевага. Ми запитали першокурсників, що їх приваблює в Європейському університеті.
Мені порадили цей університет, я приїхала подивитися, обирала кілька, але Вибрала цей, він мені дуже сподобався, і тут дуже атмосфера така затишна, домашня. Я як у сім'ю іншу пішла.
Головна мить: першокурсники отримують символічний студентський квиток і ключ до країни знань. Урочисті збори в Європейському університеті, як завжди, наповнені традиціями. Зустрічають гостей запашним караваєм, лунає перший дзвінок. Рядами пролітає студентська шара, яка за повір'ям приносить успіх у навчанні. А творча молодь дарує всім плоди своєї творчості та таланту.
Quand toi tu dors, je suis malade, parfaitement malade. Tu m'as privé de tous mes chants, tu m'as vidé de tous mes mots. Pourtant, moi j'avais du talent avant ta peau.
Як зазначив у своєму виступі ректор Іван Іванович Тимошенко, в країні з ринковими відносинами про перевиробництво юристів чи економістів не може бути й мови. Ми дізналися думки щодо цього студентів-першокурсників і переконалися, що молодь нині знає, що робить.
Я выбрал юриспруденцию. Этот университет привлек меня своей образовательной программой, плюс к тому, что у них связи с Европой, у них связи с Польшей. Они проводят значительное количество различных мероприятий научных. И я считаю, что это, можно сказать, один из лучших университетов Киева. Да, юристов очень много, но юристов-профессионалов на самом деле не так много. Я стремлюсь к тому, чтобы стать профессионалом. Тем более вот у нас в семье, можно сказать, традиция. У нас в семье все были юристами.
Що ж, нехай у небі ще не один рік майорить прапор Європейського університету, а студентів стає все більше і більше. Сил і терпіння першокурсникам і процвітання вищій школі України. Зараз ми запрошуємо вас до навчального закладу, де не лише надають знання, а виховують справжніх жінок. Не дивуйтесь, школа шляхетних дівчат «Леді» сьогодні приймає до своїх лав нових маленьких красунь. Давайте ми з вами поринемо у прекрасне. Запрошуємо вас у казку, де справжні принцеси у розкішних сукнях з чудовими манерами йдуть поряд з галантними, мужніми і вихованими джентльменами. Школа шляхетних дівчат «Леді», що у Боярці, відкриває двері для тих, хто прагне виховати свою дитину розумною, інтелігентною та жіночною. Цього року школа відзначає 15-ту річницю від дня заснування. Як тоді, так і сьогодні місією школи, всього педагогічного колективу є виховання дівчат як майбутніх берегинь сімейного вогнища, майбутніх жінок, сповнених людяності, інтелігентності і при цьому цілеспрямованих і впевнених у собі.
Кожного року ми приймаємо в лави учениць наших юних маленьких леді. Вони підростають, Закінчують школу, мудрішають, красивішають, стають такими благородними. В цьому році у нас набір досить таки хороший. Напевно, відчуло суспільство, що роздільне навчання на сьогоднішній день є альтернативою і досить позитивною.
І сьогодні справжнє свято, яке розпочалося граціозним і хвилюючим танком у виконанні учениць школи «Леді». Зі словами привітання виступила засновниця школи «Леді» та школи «Кадетство» Ірина Демидова. На сцені можна було почути прекрасні слова вітання багатьма мовами. У школі активно розвивають лінгвістичний напрям. Учениці вивчають українську, російську, англійську, французьку мови. А завдяки вокальній освіті всіх гостей заходу дівчата вражали своїми дзвінкими голосами. Дивишся на них і здається, що вони все вміють, що кожен рух наповнений ніжністю і грацією, кожне слово сказане з любов'ю до рідної землі, до педагогів, до самої себе. Леді і джентльмени декламували вірші, вражали глядачів складними хореографічними номерами, креативністю. Ми мали честь поспілкуватися з ученицями школи пансіону і поцікавилися, якою має бути справжня леді. Ось що почули.
Леді – це дівчина, яка має бути гарною, красивою, ну, щоб вона гарно вчилася і розумною. Гарна, щаслива, розумна, сміливою, доброю, доброю мамою, гарно навчатися, бути охайною. Я хочу бути сміливою, доброю, ласковою.
Леди должна быть женственной, она должна быть аккуратной, она должна знать этикет очень хорошо.
Насичене свято, яке запам'ятається маленьким принцесам надовго. Вони захищені, огорнуті турботою і любов'ю. Сьогодні поряд сильні хлопчики зі школи кадетство. І поки не все суспільство підтримує роздільне навчання, задоволені батьки і юні джентльмени відчувають позитивні сторони і пожинають плоди.
Мы видим, что разница раздельного обучения действительно очень позитивная, потому что дети сконцентрированы на учебе, у них настоящий мужской коллектив. Вот, при этом вот на протяжении всех 5 лет, что существует школа, здесь именно вместе с коллективом детей рос и педагогический коллектив. Здесь появилось очень много мужчин-педагогов, что, безусловно, очень позитивно именно для мальчиков.
Традиційно 1 вересня маленькі красуні під керівництвом засновниці Ірини Демидової та директора школи Людмили Чорної відпускають у небо емблему школи, до якої прикріплюють намистинки, що символізують їхні мрії та бажання. Нехай все задумане здійсниться, а колектив школи «Леді» допоможе. На цьому наш випуск завершено. Якщо ви є студентом навчального закладу, який жодного разу не був учасником нашої програми, але ви дуже цього бажаєте, пишіть або телефонуйте. І зустрінемось рівно за тиждень.